Йдемо підйоми пішки, бо є всі шанси ригнути.
Але ригати ми не хочемо. А що, сила є у мені надо?
Німбо з дві тисячі полетів. Підйом у нас веселий, тому що листя дуже слизьке. Робиш крок і ніби сунешся. Але ми на підйомах не падаємо.
Такого не було ще.
Ну то буде.
Прям з землі видирає коріння, щоб траса була хороша. А ми робимо.
Чистим трейли. На! Приїжджайте на маршрут зелений на Хом'яку і катайте цей супер зачищений трейл.
Зачищений. Зачистка.
Зробила зачистку.
А ви як думали, треба в руках носити велика, а не кататися? А всім каже, що їде спуск, а насправді.
Шапка скаче. Я очі не бачу. Кепка, зелений хом'як. Хто забув? Кепка, ми бачили сумку Ярослави.
Ноги мої. Камінь трошки придушився.
Я от беру і дивіться, йопта, розтяжка. Так що Ярославу не порвеш. Розумієте, чого ми тусуємося разом?
А чим ми ро- що ми робимо в гори?
Ярослава мене кожен раз дивує <laughs> все більше і більше. Скільки в неї ще секретів?
Дуже багато.
Як думаєте, ми тут поїдемо чи ні? Насправді тут дуже жорстко і стрьомно. Зелений хом'як. Та, тут треба багато ходів, ми знаємо, але ми не можемо. Ну, стандартно. Воу, як сонечко падає.
Але треба тако порозтягувати.
Тут реально все кам'яна секція, що тут палки всякі звали. Але гарно.
Оці всі колоди ми порозчищали.
Просто це зачаточний уровень, тому ми тут.
Да.
Як там на ютубі хтось писав. Лайт, просто шосе.
Особливо зверху.
Якщо ви побачите це відео, то ми вижили. Якщо ні, то у нас немає в живих. Зараз я дуже шкодую, що обрала цей маршрут. Все.
Ми зараз тут злетимо.
Яка буде максимальна три чи чотири?
Десять.
Ну десять ти вже загнула. Не йдіть, сука, сюди сьогодні.
Що робиться?
То змагання на виживання. Не йдіть.
Ви...
Ти пішка?
А як? Ми тільки пішки ходимо. Ми що катаємося?
Ми підйоми робимо пішки. Ну, Андрій GoryNashi тут би їхав. От як даються підйоми. Поміняли з Ярославою великами, бо мій ваші Ярослава, як справжній джентльмен, запропонували помінятися. У мене вже руки відсихають. Дуже стрьомно. Чудесні хмари. Вартувало ж маслати?
Звісно, вартувало, що питаєш таке.
Вже на полонині хом'яків. Погода шепче. Полонина хом'яків.
Хом'як сонячний. Їдемо по полонині хом'яків. Ви їдете з нами, віртуальна реальність.
Там їде зніми.
У, їдемо з такими видами, їдемо до каплички, помолитись Богу за Андрія, гори наші.
А за те, як ми будемо спускатися. Може, загубив?
Блін, ну велики у нас офігенні. По двісті ка. Так.
Запишемо зараз за наш спуск.
Марія, Ісус, благословіть нас. І ще один Ісус. П'ята одинадцяте.
одинадцяте, двадцять четверте. Тут так тепло, скло гріє, сонце.
Ми на полонині хом'яків, і погода радує, це дуже класно.
Перший тост, щоб ми нормально з'їхали, саме головне.
Це точно, тому п'є перед спуском, щоб ми хоч щось їхали.
Смачно, розкалашмачено.
Нормас. Ну і що?
Терчить.
Ми підпили єгер. Ми
Не видумуй. Який єгер. Два глотка маленькі.
два маленьких ковтка.
Да зараз дивись, як сонце лупить.
Сонце лупить, нам підсвічує хайлайтер. І ми посиділи на сонці, зробили паузу після жорсткого підйому зеленим маршрутом.
В тебе ж очі дивись, які зрачки звужені стали.
Е, цей. А в тебе?
У мене добре.
А в мене, значить, не, не, не.
Ти що, баран?
І я...
А, ну да, ти що, овен.
Я овен.
<laughs> Чи ж мене ж зуби щолк?
Я овен. Тобі пощастило, що...
У мене ж в мозгах щолкнуло вже.
Я знаю. Тобі пощастило зустріти овена в житті.
Не дуже вперті. Дуже сильно.
Принаймні, овени щирі і не великі.
А ти на що намікаєш?
Я просто сказала, сприймай, як хочеш. Близнюки, там ж дві цей, дві особи.
Аргумент, будь ласка.
Насправді мені дуже страшно, мені здається, жорстче ми ще не каталися. Великий верх віддихає.
Маковиця. Кому не з'їхали.
Маковиця? А що ми там не з'їхали?
Ну, те каміння.
Ну, так ми піднімались, ми з'їжджали іншою стороною, ми не мали туди з'їжджати. Рівно спину. Слима... Слимачем в горшку сижу. Треба сідло підняти.
Та, майже пів четверта і холодає. Стрьомно. Перший раз за довгий час спускаємося під алкоголем. Неправильно. Але вже як є. Хто кричить? Чуєш? Їде Паша і Паша. Вау, це любов!
Зустріли Пашу на лейрайдера. Жестім. Крутий, прикольний чувак.
Йоп твою мать!
Трішки п'яні і одурманені почали наш спуск. Це, блін, така жесть. Жорстче ми ще не каталися однозначно. Але, бляха, я хочу ще.
Приємно. Приємно, що Паша каже, я стрьомно, типу, не їдьте.
Але не під осіннє листя, бо це дуже слизько.
Типу, відчувається якась підтримка. Реально, а не там. <laughs> Що, типу, от зассали, типу, чи ще щось. Все, я приїхала. Тупо стіна слизька. Будемо пішки. О, я прозріла, мене так висадило. Я знаю, що не треба зупинятися, але дуже страшно. Стрьомно. Цей старт. Бля, не можна влаштувати зараз. О! О! І таке буває, тільки пилку шкода. Оу!
Оу. Оу. О. Yeah. О. Сльози з очей. Я ж нічого такого не роблю. Просто хочеться. Бля. Нога на педалі. Хірово. Оу, стоїть. Я їду без окулярів. Ні, в окулярах напряжно. Без окулярів сльози. Як бути? Кого поганий зір, хто катається? Це живе каміння. Я не знаю, як вони кажуть, не матюкайся. То тут Ісус би заматюкався. Нічого, нічого. Оу! Оу!
Я ноги киплять.
Ну, як пробую, але якщо я падаю, то я зупиняюсь. Блядь. Я перетормозила. Я тормоз.
Стрьомка не знає.
От я не тормозила ні що. Ю.
Давай, давай, давай. Давай.
Йова вообще.
Яка картина. Так, ми спустили саму круту частину з хом'яка зеленим. Щось спустилося, щось йшли пішки.
Ми головне, що спустилися.
Це точно живі, неушкоджені, майже не впавші. Е, це точно.
Все ціле. Ми, ми і ровери.
На запити деяких коментарів. Е, міні-огляд байків. Огляду байків не буде, ми таким не займаємося. Це канал не про огляди, і ми не вміємо це знімати.
Ми настільки продвинуті в байках.
Просто ми не настільки вникаємо та, в технічні характеристики. Ми собі просто катаємося і кайфуємо. Але пару слів сказати можемо про наші байки за двісті тисяч, як нам пишуть в коментарях.
Угу.
У мене е, Canyon Spectral на колесах двадцять сім і п'ять, ротора SRAM, вилка Fox Rhythm, хід вилки сто шістдесят, е, задній аморт Fox Flow. Коротше, у мене поки що весь стоковий навіс. Дуже особливо щось міняти не збираюся. Тормоза ді бі вісім. Педалі от я поставила свої шимановські. У мене велосипед алюміній, і він до біса важкий. Тяжко тягнути велосипеди в гори? Тяжко чи не тяжко?
Вже не стоковий, змінили перекидку
Дуже.
Дуже тяжко.
з діорівської на X T.
Дуже тяжко це.
Це,
Її, її, особливо її вял тягнути вгору.
це точно. Зараз Ярослава скаже про свій велосипед.
У мене карбоновий.
У тебе карбоновий.
тринадцять і п'ять кілограм вага, вилка RockShox, сто сімдесят, задній аморт сто шістдесят, за Магура. Дуже швидко колодки стираються. Піщать жорстко.
Тому Ярослава в душі айтішник міняє колодки кожен тиждень.
Да.
У нас, до речі, система один на дванадцять, ну стандартно, як зараз сюди ліплять, телескопічний підсиділ.
Обід свіс дуже живучий. Можна не їздити на голих ободах два кілометри
Її велосипед як пір'їнка.
проти її.
Проти мого.
Але зато він чітко на спусках їде.
Ну та, падати на ньому чітко.
Ну,
В принципі, це все.
всі падають.
Всі падають. Кому цікаво, блін, можна просто загуглити і пробити м- більш детальну інформацію. Блін, але я не знаю, кому то цікаво, ну просто питалися.
Я думаю, більшість так і зробила. Ну, взагалі-то такому радуватись не можна, <laughs> але вона допізділася.
Я? А я ж хвалила, що я за півроку на цьому байку ні разу не пробилася.
І відтоді.
А, е...
Але не сильна дирка, бо вона ще не спустила.
До речі, я е, мала чуйку, що тут буде перший раз. Я так предполагала, що тут
Ти сильно спустила. Я тобі казала не спускати.
така от дирка. Коротше, суть така, що я ніколи ще не знімала своє заднє колесо. І <laughs> мій мультитул просто не знімає його, нема ключа. Ярославин так само.
Він захудий.
Він заходить. Що, класно йде в кадрі?